Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Дякую, що ви з нами. Сьогодні ми зробимо розклад, який називається "Таємниці Ватикану". Будемо працювати із Таро Омен. Я вважаю, що воно найідеальніше підійде, щоб проглянути дану ситуацію і дізнатися, які ж є таємниці. Отже, поїхали. Прихована сутність, яка головна, часто невидима сила або вплив діє у Ватикані. Королева жезлів. Тобто ми бачимо дуже потужну особистість, яка управляє безпосередньо процесами. Вона однозначно, хоч і говорить про соціальну взаємодію, але ж вона знаходиться прихованого. Наразі не можна визначити остаточно, чи це чоловік, чи жінка, але однозначно це сила, і вона персоналізована, тобто це у тілі людина. І має, до речі, потужні взаємозв'язки соціальні з іншими країнами. Людина досить могутня. Ну, або ж це сила, комплекс такий, який складається з людей також. Офіційна доктрина. Які офіційні вчення та правила формують діяльність Ватикану? Паж кубків. Подивіться. Нагадую, що ми працюємо з картою Омен, тому коли ми дивимося на ці милі обличчя дітей, ми розуміємо, що це такі, знаєте, диявольські сутності. І що не все так насправді, як ми бачимо, не все так мило. Отже, офіційна доктрина, паж кубків, подивіться на цю дівчину, схожа чимось, до речі, на Мальвіну. Це все-таки зцілення, це напрямок до Всевишнього. Власне, так, як і позиціонує себе церква, як представництво Господа на землі. Це чаша Грааля, це свята вода. І це певний такий, знаєте, взаємозв'язок із небом. Тобто показує, як благо і з певним навіть милосердям Ватикан відноситься до всього. І його доктрина дійсно пов'язана от саме із християнським, із таким милосердям, із проявом християнських принципів життя. Закулісні інтриги, наступна карта. Які неофіційні домовленості, таємні союзи чи конфлікти можуть існувати.
Так. І тут ми бачимо вісімку жезлів. Однозначно є та існують ці домовленості. І зверніть увагу, що аркан абсолютно протилежній воді – це аркан зі стихії вогню. Тобто те, що відбувається дуже швидко, те, що може спалити. <clears throat> Союзи дійсно укладені, їх багато, але всі вони підв'язані все-таки під того, хто управляє дійсно Ватиканом, під королеву. Вплив минулого. Які історичні події та рішення впливають на сучасний стан Ватикану? І тут ще, до речі, наразі от закулісні інтриги в ракурсі цієї карти папа помер, і зараз якісь нові домовленості формуються, якісь нові союзи, можливо, вводяться нові люди, нові проекти, які будуть мати такий світоносний характер. Вплив минулого, які історичні події та рішення впливають на сучасний стан Ватикану. Отже, так, шістка жезлів. Отже, ми бачимо, це війни. Це політика завоювання, коли Ватикан завойовував, коли мав власних лицарів, і ця вся його історія такої войовничості, і певна історія героїзму, яка демонструвалася, і історія перемог. От з цього всього складається. Це завоювання, розширення його територій і його потужний вплив на суспільство. От це звідси воно, вплив минулого, досить істотний такий. Зовнішні відносини, які зв'язки та взаємодії Ватикану з іншими державами, релігіями чи організаціями є ключовими. Це шістка мечів. В усьому Ватикан плете свої власні інтриги. Якщо він щось підтримує, то заради власної вигоди. Якщо він підтримує якусь ідею або співпрацю з іншими релігіями, це також заради власної релігії. Якщо він підтримує певну державу, то також заради власного его і заради власного розширення. З одного боку, це і правильно, маючи таку потужну владу, але з іншого боку, це досить корисно. <clears throat> Фінансові потоки. Які таємниці можуть бути пов'язані з фінансами та майном Ватикану? Рицар жезлів.
Так. Однозначно, дуже багато скарбів було зібрано у войовничих подорожах, у рицарських оцих походах, у війнах і в суспільній діяльності, які він веде. Звідси дуже багато йде підтримки. І зверніть, у нас права колона, правий стовп іде взагалі по вогню і все підводить до королеви, тому що і рицар, і вісімка, вони однозначно коряться вогняній королеві. Тобто все під контролем і все це зберігається у таємниці. Комунікація та інформація. Як поширюється інформація всередині Ватикану та назовні? Які таємниці можуть бути приховані або спотворені? І в нас вісімка кубків. Знову ж, зовнішньо ми бачимо, знаєте, таку певну невинність, те, що він звіщає благо, те, що він звіщає зцілення. І іноді це люди ковтають. І чи він виконує цю роль? Так, він виконує цю роль. Але що криється глибоко? Що ж він приховує за цією вісімкою кубків? Тому що не все так однозначно, як ото ми бачимо. Насправді, він шукає сакральні знання. Ці знання, які можна буде втілити у реальність і для власної користі, для власного пошуку. Також це сакральні знання, які він шукає і донині він зберігає. І зберігає, і шукає. Перепрошую, бачите, дуже-дуже багато говорю, дуже багато інформації, тому перескакую з одного речення на інше. І ми всі знаємо про так звані манускрипти Ватикану, про легендарну бібліотеку, і однозначно це пошук різних артефактів. Вплив окремих осіб, які конкретні особи або історичні чи сучасні відіграють роль, можливо, навіть таємно. Однозначно є таємні лідери, бо карта місяць, і яка говорить, що не варто туди дивитися, не варто дивитися, не варто лізти туди. І також це і історичні постаті, які вже були, і люди сьогодення. Але карти не відповідають на це запитання однозначно, тому що вони кажуть, хай буде місяць, нехай буде таємниця. Сюди краще не лізти, тому що Ватикан – це таємна структура. І, звісно, ми несемо також таємні знання світу. Чи маємо ми їх? Так, ми маємо ці знання.
І знову ж таки тут плетіння інтриг певне. Випробування та перешкоди, з якими внутрішніми чи зовнішніми викликами стикається Ватикан у розкритті своїх таємниць. Випробування та перешкоди. 5. Це внутрішні конфлікти, це боротьба кардиналів, це боротьба самих лідерів за владу. Чи це впливає? Так, тому що одні хочуть щось розповісти, інші забороняють, і це навіть кривава бійня. Ось всередині Ватикану. Тут можуть бути навіть заказні вбивства, формування таємних орденів сюди, які, до речі, наприклад, існують у Ватикані, але інші менші члени не знають про існування таємних всіх орденів, і навіть кардинали деякі не можуть знати. Тому тут дуже-дуже цікаво. Чи можливі откровення? Які несподівані відкриття і розкриття можуть статися? Четвірка жезлів. Ми можемо дізнатися про певні сакральні знання, про певні споруди, навіть про те, що зберігається в бібліотеці, але лише за єдиної умови, що вони це дозволять зробити. Наслідки розкриття. Якими можуть бути наслідки виявлення прихованих аспектів? І знову ж, по четвірці не вся інформація йде в доступі, так? Лише частково. Тому що не можна прорватися туди абсолютно. Щось можна дізнатися, але не настільки багато. І наслідки цього розкриття. Так. Четвірка мечів. Грубо кажучи, це смерть. Грубо кажучи, це смерть. Тобто, той, хто насмілиться розкрити глибинні таємниці Ватикану, той помре. У прямому сенсі. І він стане бездіяльним. Його зв'яжуть. І він нічого не зможе зробити. Ось так от. Загальний підсумок, який урок або розуміння нам треба отримати, досліджуючи Ватикан. Випало дві карти. <laughs> Король жезлів. Уявіть собі. Наша права колона – це повністю вогняна така стихія. Все почали з королеви і закінчується королем. Це прихід нового лідера. Все, що відбувається ось тут, апогей це буде новий лідер, який змінить долю світу. Невідомо, чи це буде таємний лідер.
Чи це буде таки суспільне? Виходячи, що це король жезлів, ми можемо припустити, що це буде новий папа, як варіант, або той лідер, якого буде підтримувати весь Ватикан. Отже, ми зійшли до того і тих висновків, що з'явиться новий лідер, який змінить долю світу. Дякую, що ви були з нами. Якщо було цікаво, підписуйтеся, коментуйте і навіть можете бути хейтерами. Тому що кожен має на власну думку і на власну позицію. Дякую, що ви були з нами. Благословінь вам і гарних вихідних.